Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні буде відео дуже прикольне, друзі. Да-да, не удивляйтеся, сьогодні я тихенько балакаю, тому що... Да, да. І ще вам скажу, сьогодні буде карта, яка зашит, ну, защитна від гриферів. Да, друзі, я хочу цю карту просто піти до неї. Да, мене щось Майнкрафт трошки лагає, не можу понять, почему. І ще вам, друзі, скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі, що можна знімати, а ми починаємо відео. Так, друзі, хорошо, ми попали на таку красиву карту, да? Блін, да, є таке трошки щось майн тупе, не можу понять, почему? Одна версія в мене робота, хорошо, і все. Ну це просто друга версія у мене. Так, ага, ага, ага. Так, що клацать надо, я просто не знаю, що тут треба такого клацать, не клацать. Я знаю... м, Так, ну, друзі, секунду, це що таке у нас? Я не знаю, як воно все робота, але ми будемо дивитися. Отут я знаю, должны бути багато чого. Да, мене почомусь лагає все. Лагає, лагає, лагає. Ду-ду-ду-ду. Я, конечно, не знаю, що треба писати, ну, не суть, друзі. Хорошо. М, Мені хтось ще написав, як завжди. Так, друзі, я тут, а так, починаємо. Е, як сюди попасти? Я не знаю, може тут якісь моди є, але я не пам'ятаю. Щось тут, коротше, треба клацати, ну я вообще, друзі, так показую, що тут є. Я нічого клацати, звісно, тут е, не буду. А так должно бути, друзі, типу, блін. Ну, ну окей, хай так буде, як є. Хорошо, друзі. Да, ви бачите, трошки щось Майнкрафт він не лагає, а якусь фігню таку робить. Ну, я не можу понять, почему. Почему? Чому, почему, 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 я сам не розумію. Так, хорошо, заходимо ми в дом. Угу. Ну, все, простий дом, я вам просто показую дом, я нічого тут шукати не буду. Я не знаю, я більше всю карту скачаю заново. Щось трошки лагає. Ось що дом, коротше, є, друзі. Отут дома є. Ну, бачите, тут, коротше, другий поверх є. Я вам показую просто дом. М, Так, хорошо. І я считаюся офігенно дуже. Так, щось моє мані реально лагає. Ой-ой-ой, не лагає, а таку фігню держить. Понять, що за фігня. Триць. Шо? Ну окей, не суть. Так, хорошо, що в сундуках є. Короче, як завжди, в сундуках нічого такого крутого немає. Да, а як я зайду на саму круту нову версію, у мене все робота чітко. Офигеть, як все розуміють, як розуміють Майнкрафт, я не розумію. Так, хорошо. Да, у мене все соплі, кстати, не удивляться.
Ось такий дом у нас, як ви бачите. Ну, в сундуках тут, понятно, нічого не буде, тому що тут треба все самому ставити. Так, тут я був, де я ще не був. А, на другий поверх я був, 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 був. Ну, можна вийти отсюда, ну тут буде закрито, тому що ви зайшли. Тут двері закриваються зразу, да? Так, хорошо, виходимо тоді ми в, на вулицю, друзі. Це, типа, знаєте, обзорчик на отакий дом. О, о, бачите, закрито. Ну, ми можемо просто, знаєте, як зробити зараз. От так, от так, от так. А, блін, як вилізти отсюда. Тин-тин-тин-тин. Все. І ось тут є фонтан. О боже, друзі, я не можу понять. Так, ой, должно бути. Не знаю, що з клацаю, друзі, не клацаю. Ну, ось такий домик, бачите, хопа, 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 да, як люблю, як лягає Майнкрафт дуже. Не знаю, що должно помінятися, друзі. Тут ще я... Так, тут закрито, нет. Тут щось є, коротше, друзі. І нема, ілі є, ілі нема. Ну, ось такий обзорчик на цю карту був. Такий міні, міні-обзорчик. Я ще зніму про цю карту ще щось більше, друзі, да. І що вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. Всім удачі і всім пока. І слава Україні, всім пока-пока. Да-да, пік-пік.